Моїх колег ці квіти перевозяться. На жаль, чинним законодавством України не встановлена будь-яка відповідальність за перевезення першоцвітів, крім випадків, коли такі першоцвіти вивозяться за межі території України. В цьому випадку також до осіб, які займаються вивозом червонокнижних, незаконним вивозом червонокнижних рослин за межі території України, встановлена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Якщо таким вивозом займаються просто громадяни, то розмір штрафу становить від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень з можливістю конфіскувати ті, незаконно, ті рослини, які незаконно вивозяться. Якщо ж таким вивозом незаконним займаються посадові особи, то розмір штрафу встановлений від ста дев'ятнадцяти до двохсот чотирьох гривень. Також з можливістю конфіскації незаконно, незаконних рослин, з можливістю конфіскації рослин, які незаконно вивозяться. Крім того, слід зазначити, що чинним законодавством України передбачена відповідальність і за незаконний збут червонокнижних тварин. У вигляді штрафу, який встановлений в розмірі від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень, також з можливістю конфіскації рослин, які незаконно добуваються. Слід зазначити, що, на жаль, чинне законодавство України встановлює досить невеликі штрафи за незаконне добування першоцвітів, оскільки, як ви почули з попереднього виступу, наживаються, скажімо так, на незаконному збуті цих тварин з однієї сумки, десь розмір, скажімо так, вигоди становить п'ять тисяч гривень. Відповідно, всі ті штрафи, які я вам озвучила, вони є мізерними і вони не є такими, які стимулюють осіб до а, а, того, щоб не вживати незаконних дій по добуванню, перевезенню чи збуту першоцвітів. Крім того, слід зазначити, що прогалиною в чинному законодавстві України можна вважати той факт, що не передбачено взагалі кримінальної відповідальності за добування червонокнижних тварин, за їх перевезення чи їх збут. Така відповідальність встановлена лише щодо червонокнижних тварин, а от щодо рослин є певна прогалина, яку, як ми вважаємо, обов'язково необхідно усунути шляхом внесення відповідних змін до Кримінального кодексу України, в якому передбачити відповідну статтю про кримінальну відповідальність за незаконне знесення, знищення першоцвітів. Дуже сподіваємося, звичайно, ми на той факт, що всі ви тут присутні, ось дуже багато тут молоді, що ви перейметеся цим питанням і в своєму житті не будете для своїх коханих людей купувати червонокнижні тварини, а відповідно дівчата чи хлопці не будуть приймати і зрадіти від подарунків у вигляді цих першоцвітів. Навіть сьогодні А, і в мене трапився такий випадок, коли е, мої друзі, маючи, звичайно, світлі наміри привітати мене з Днем Святого Валентина, подарували мені букетик першоцвітів. Змушена була відмовитися і прочитати їм цілу лекцію на тему того, що не треба. Це дуже дорогі, дуже цінні рослини. І не варто взагалі отак заради минутної хвилинної радості просто дарувати ці квіти, а тягне це, цей подарунок тягне за собою просто знищення цих тварин е, з життя нашого світу. Вони є рідкісними, вони знаходяться під охороною, і ви вже переконалися і знаєте про те, що це дуже цікаві, дуже красиві е, рослинки. Було б дуже чудово, аби вони зростали в природних умовах, їх ставало все більше і більше, і ми могли б ними насолоджуватися і бачити їх в природних умовах. Дякую. Якщо будуть якісь питання, будь ласка.
Олег, Олег.
Якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Вопросы еще, пожалуйста, если какие есть конкретно по данным вещам.
Можна?
Да, пожалуйста.
Сергій Кован, телеканал Сіті. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що в принципі їх е, зривати і продавати не можна, а просто зривати і поставити вдома собі у вазу, щоб він гарно пах. Можливо таке?
Ні, це також є неправомірна діяльність. Якщо ви зриваєте в себе, скажімо так, в огороді, де ви вирощуєте цю, або десь на своїй присадибній ділянці, де ви вирощуєте першоцвіт, то це і ставите, зриваєте його, ставите в себе вдома вазочку, ця дія є законною і за неї не настає ніяка юридична відповідальність, ви не можете бути притягнуті. Якщо ж ви зриваєте її в природних умовах, то це, відповідно, є незаконна діяльність і до вас можуть бути застосовані відповідні санкції, адміністративні, інші види права.
И наоборот, если, скажем, человек сорвал у себя на приусадебном участке и продает, то это тоже есть незаконным действием. То есть реализовывать виды, занесенные в Красную книгу, или растения, или животные, коммерчески у нас запрещены.
Тобто, якщо це моя власність, то я собі що хочу з ними, те і роблю, правильно?
Да, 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 вы у себя дома имеете право, да, но не имеете права продавать. Пожалуйста, еще.
Михаил Красавин, Киевские ведомости. Вот скажите, пожалуйста, выращивание в промышленных масштабах этих цветов возможно?
Вот, вот Наташа.
В принципі, е, це не рентабельно, тому що е, першоцвіти, вони є е, надзвичайно, ну, тобто вони вимогливі до умов, і, і це не рентабельно вирощувати ці першоцвіти і продавати. То вони дуже навіть, якщо буде ходити якась людина і виривати ці першоцвіти у себе на ділянці, від цього не будуть страждати клубні, тому що вони дуже чутливі до умов. Ну і так далі.
То есть, другими словами, вот я могу привести пример. В прошлом году вместе с работниками милиции метрополитена мы задержали трех молодых парней из Крыма.
Ну, крымские татары приехали, привезли десять вот этих вот здоровых таких вот вот э, бананов, ящиков цветов. Вот. И, значит, как составляли протокол, я им говорю: ребята, а что, вот зачем вам рисковать на конкретную сумму, да, если вы, в принципе, можете, так сказать, выращивать, э, вот, э, выращивать, скажем, там, розы, тюльпаны. Ведь это же можно продавать, пожалуйста, это пользуется большим, большой популярностью. А они говорят, ну это же нужно выращивать. А тут пошел в лес, накосил, даже такой термин косить, накосил и везет. То есть не надо вкладывать деньги ни во что. Ни в создание соответствующей структуры какой-то там, ни в посадку, ни в уход, ничего. Просто пришел в лес, накосил, связал и повез. Поэтому если подснежник будет вот как э, выращиваться, то это гораздо будет, это цветы будут очень дорогими. Они будут стоить не десять-двадцать гривен, а будут гораздо больше стоить. Гораздо эффективнее выращивать те цветы, которые хорошо э, растут в неволе. Это вот как известные розы, тюльпаны там, и так далее, и так далее. Пожалуйста, еще вопросы.
У мене одне питання. Скажіть, будь ласка, коли ви проводите ці рейди, ви збираєте великі масштаби цих підсніжників, так? І потім їх знищуєте. Не шкода?
Нет, мы не знищуем.
А що ви з ними робите?
Значит, мы, во-первых, мы везем, у нас есть специальная договоренность с поликлиникой, она находится возле Голосеевского леса, вот если ездить, ехать от Московской площади вверх, то, то слева. Вот, и уже, наверное, пятый год мы сдаем э, под расписку вот эти вот, эти вот ящики туда, и они их просто раздают э, своим больным, ставят вот такие вазочки, ну, может быть, какую-то часть там еще и себе берут. То есть цветы не уничтожаются. Если мы берем небольшое количество, то мы просто оставляем их возле различных, значит сказать, памятников э, видатним діячам, которых, в общем-то, в Киеве таких памятников достаточно. То есть мы не уничтожаем. Единственный такой вариант с уничтожением цветов э, происходил, наверное, года четыре назад на Киевском вокзале по причине того, что тогда был страшный снег, вот покруче, чем сейчас, и просто машины не могли ехать. Мы просто не могли э, взять машину, чтобы довезти. Да, тогда эти цветы, как, собственно, требует законодательство, были уничтожены. Но это вмешалась погода. А так, в общем-то, вот на протяжении последних четырех лет вот происходит вот такое. Пожалуйста, еще.
Дмитрий Сидоренко, газета ВВС. Скажите, пожалуйста, а вот предусмотрено спрос, э, предложением, они взаимосвязаны. Существует ли какая-то э, ответственность для людей, которые покупают их, приобретают?
Да.
Нет, к сожалению, такой ответственности нет. За их покупку.
Хотя, в общем-то, в Европе такая ответственность предусмотрена, но у нас законодатель более такой гуманный, можно сказать.
Владимир Евгеньевич.
Да. Еще, пожалуйста, вопросы. Ничего не дальше.
Что? А?
Давайте підійдемо.
Ну и все, да? Ну и я хотел теперь, давайте э, подведем, собственно говоря, итог. Значит, вот мы можем разбиться на две группы. Одну группу поведет Миша с Иваном, другую я с Вадимом. Мы, э, все экологические инспектора, нам даны право изымать, составлять протоколы и так далее. Э, все желающие могут записаться. Ну и это потом мы разделим на две части. Только э, просьба такая, так сказать, пойти на встречу с тем, кто не имеет своей машины и желает тоже поехать. А сейчас давайте, вот, я всех запишу, э, название, организация и мобильник, и после этого, значит, договоримся, как что.